А у понеділок пополоскала. Прийшов вівторок, зіллячко зварила, а в середу рано Гриця труїла.
Але Гриць кохає Тетяну, любить ще й синьооку Настю. Тут і причина нещастя.
Мавро!
Доню, доню, то ти.
Мавро!
Він.
Зрадив мене, бере другу.
Бачиш, а ти гадала, він завжди тебе любити буде.
Любив, голубив, ще недавно тут, у лісі, аж тепер.
Любив? Голубив?
Любив, голубив, прирікав, ще останнього разу з коня, по тучі, так щиро.
По тучі, то він. Боже, Боже, то би знала, донько, що котрий найбільш милий, то найбільш зраджує. Як цілує тебе, його серце вже з тобою прощається. Котрі так не робили.
Мавро, я збожеволію.
Ні, доньці, не збожеволієш. І я не збожеволію.
А я збожеволію, не годна перенести цього.
Я попробую назад ще його навернути.
Щоб ти не посміла! Ти не посмів, я його одного любила. Його не дурила, він мене зрадив. То що тепер навертати?
То і маєш за свою вірність.
Маю.
Він одружиться, буде газда на все село, а ти?
Буду Тетяною, а ким ще б мала бути?
І що йому зробиш?
А ти що зробила, Мавро?
Я покорилася долі, піддалася їй, та от і доживаю.
Покорилася, Мавро? Годна була.
А ти зробиш, доню? Він назад тебе вже не візьме.
Не візьме. Ніколи не візьме.
Пропало твоє щастя, пропала твоя доля.
Боже!
Прийди за 2 дні знов, прийди. Тетяна, серце моє, Тетяна, серце моє. Ти, я бачу, не мавра, ти, я бачу, не перенесеш цього. Тебе вже жаль заглушує. Господи, змилосердься, Боже!
Та вже Гриць помер. Прийшла п'ятниця, а в суботу.